Kitchen.
Диви, якщо ти отак от дихаєш, то у тебе матка починає дихати. І типа.
У мене нема матки.
<laughs> Заткнись.
Понял.
Закрий рот.
Понял. Щоб матки не дихати, треба закрити рот і тоді почати матки дихати, поняв.
Кра- Давай видалим те, що ти сказав якусь нісенітницю.
Ну, от як це в мене нема матки? В мене дві.
Ну, ще поруч сидить одна.
Одна для не одна для одна для непорочного зачаття, а одна для нормального. Різниця? Ну.
Коротше, ти коли отак от дихаєш маткою, маткою, ти всю чакру збираєш в один потік.
Ага.
Потюк.
Це коли ти щиш, типа? Чи ти на що ти натякаєш?
А ти сиш.
Я щу, да.
Дядь, а ти прям сиш чи чуть-чуточку пісяєш?
Я прям щу.
Це дві різні речі.
Ні-ні-ні, я прям щу. Я дістаю шланг і починаю щати.
Ну, хоч туди, куди надо, чи чуть-чуть пів-пів. Ну, по разным сторонам.
Пів-пів — це я коли це вночі роблю дітей, тоді я пів-пів.